Storm Shadow – авіаційна крилата ракета класу повітря-земля, призначена для знищення важливих стаціонарних цілей, добре захищених засобами протиповітряної оборони. Може використовуватися в будь-який час доби за складних метеоумов та при застосуванні противником засобів радіоелектронної протидії. Розробка ракети почалася тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на основі французької крилатої ракети «Апач». Ракета була введена в експлуатацію в дві тисячі третьому британськими військово-повітряними силами. Крилаті стелс-ракети Storm Shadow офіційно передані Україні, більше того, частина з них вже в розпорядженні Зе Се У. Загалом Storm Shadow вважається довершеною сучасною крилатою ракетою, яка вже використовувалась у бойових умовах, включно з подоланням насиченої протиповітряної оборони на досвіді удару по Сирії, де протидіяти ракетами намагались не лише сирійці з численними радниками, а й самі росіяни на авіабазі Хмеймим, Ес чотириста, панцирями та іншими аналоговнетними Зе Ер Ка. По-перше, сама по собі Storm Shadow створена для маловисотного прориву протиповітряної оборони, що характерно для будь-якої дозвукової крилатої ракети, а до того ж сконструйована з використанням технологій малопомітності. По-друге, має довершену систему наведення, яка складається з інерціальної, супутникової, а також ді ей ес мак, коли ракета сканує під собою земну поверхню та злічує з еталонним зображенням. А головною особливістю системи наведення є тепловізійна головка, яка знаходиться під оптічником, під яким є тепловізійна камера, зображення з якої обробляється самою ракетою для максимально точного ураження цілі. А далі вступає у справу бойова частина вагою чотириста п'ятдесят кілограмів, що для розуміння вдвічі більше, ніж Атакамс, яка у базовій версії є двоступеневою спеціально розробленою бойовою частиною під назвою Броейдж. Її суть полягає у тому, що спочатку спрацьовує кумулятивний заряд, який пробиває землю, армований бетон чи іншу перешкоду, а вже у цей отвір потрапляє основна бойова частина. Декларується, що Броейдж еквівалентний за можливостями бетонобійним бойовим частинам. А це означає, що у Зе Се У з'явились можливості ураження цілей на дальності у рази перевищуючи наявні можливості. А до цього необхідно додати й те, що літак із крилатою ракетою повітряного базування природно має значно більшу мобільність, ніж будь-який ґрунтовий тактичний ракетний комплекс. І її носій за один умовний день може здійснити пуск по цілях на півночі, півдні та сході. А для HIMARS ATACMS для цього необхідно буде винайти телепорт. Зрештою, залишається питання інтеграції цієї ракети під крило радянських машин. Польща повідомляла про намір модернізувати українські бомбардувальники Су двадцять чотири М, аби вони могли застосовувати дані авіаційної ракети. Потенційно може існувати можливість пристосування важких винищувачів Су двадцять сім до застосування як пускової платформи, оскільки їхні кріплення можуть витримувати масу цієї ракети. Наразі ці літаки вже використовують цілий перелік західного авіаційного озброєння: протирадіолокаційні ей джі ем вісімдесят вісім «Харм», високоточні плануючі бомби джей ді ей ем Air, а також некеровані реактивні «Зуні». Оригінальна ракета, яка створена з активним використанням технології малопомітності, має дальність до п'ятсот шістдесяти кілометрів, загальна вага ракети складає тисяча триста кілограмів, з яких чотириста п'ятдесят кілограмів припадає на бойову частину. Однак Україна отримає експортний варіант Storm Shadow з дальністю дії близько триста кілометрів. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую.